Вітаю в ефірі Дніпро Ньюс, в студії Артур Терещенко. І ми вже готові розповідати про актуальні новини станом на сімнадцяту годину. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом із координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на підтримку родин загиблих воїнів України, здійснює військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомагає переселенцям. Долучайтеся до доброї справи, і разом ми обов'язково переможемо. Сьогодні двадцять дев'яте серпня, День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність країни. Ця дата була обрана після жахливих подій під Іловайськом. Тоді українська армія зазнала найбільших на той час втрат. Пообіцявши зелений коридор, російські збройні формування підступно розстріляли впритул колону українських військових. За офіційними даними, у боях за Іловайськ загинули триста шістдесят вісім наших воїнів, чотириста двадцять дев'ять були поранені. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний зробив допис на офіційній сторінці у Фейсбук. Він пообіцяв, що жодна жертва не стане марною, ми будемо продовжувати боротьбу до нашої перемоги. Стоїмо зі щитом, пам'ятаємо всіх, хто на щитах. Вічна пам'ять героям. Сьогодні у Дніпрі попрощалися із Гелою Гогія, грузином, патріотом і захисником України. Справжній друг і воїн. Таким його знали і запам'ятали родичі, друзі та бойові побратими.
Гела Гогія – грузин, патріот і захисник України та Грузії, солдат двадцять п'ятої бригади. З дві тисячі чотирнадцятого року боронив Україну і віддав за неї життя. Сьогодні у Дніпрі воїна провели в останню путь. Друзі, родичі і бойові побратими, всі, хто зібрались вшанувати пам'ять воїна, згадують його як людину принципову, оптимістичну і надійну.
Он был хороший друг. Мы познакомились тут, сам город. Но он до эта война воевать тут. В Абхазию тоже, когда в Грузию была война. Человек душа был, душа. Я очень больно, чтобы уже нет у нас ничего. Мы все равно победим. Слава Украине, слава Грузия.
Гела Гогія переїхав до Дніпра більше двадцяти п'яти років тому. Коли почалась війна у Грузії, захистив першу свою батьківщину. У дві тисячі чотирнадцятому році вирушив захищати другу.
Он не смог назад уйти и защищал эту землю, и отдал свою жизнь. Так что они забрали моего брата, у жены мужа, а у отца сына. Все.
Честно, нет слова даже что говорить.
У Гели Гогія залишився син і дружина. Востаннє воїн телефонував сину з передової перед наступом з Бахмутського напрямку і, як і завжди, не полишав оптимізму.
Патриот страны, он, ну, любил, он, ну, любил и Украину, любил, и Грузию тоже любил очень сильно. У него всегда и флаги, и Украины, и все, у него друзья все военные. Но он был военным человеком, он был хорошим человеком, он со всеми дружил, ко всем всегда тянулся и всегда всем помогал. Негатива он не любил, он его не приносил.
Із захисником, патріотом України та Грузії прощатимуться також у Києві, а поховають Гелу у Грузії, там, звідки він родом. Антон Глущенко, Юрій Деницький, Дніпро Ньюс.
В Дніпропетровській області зареєстровані більше ста вісімдесяти тисяч переселенців, які у ЦНАПах оформлюють заяви на отримання матеріальної допомоги та про пошкоджене майно. Крім того, розпочався прийом заяв по соціальній програмі «Прихисток». Ті, хто розмістили у себе вдома переселенців, можуть отримати грошову компенсацію на оплату житлово-комунальних послуг. Але спеціальна комісія буде перевіряти відповідність даних у заяві. Для цього організують виїзди на місце проживання переселенців.
На наступний день, після того, як власник житла прихистив у себе переселенців, йому необхідно звернутися до Центру надання адміністративних послуг із відповідною заявою, в яку, в якій е, зазначити прізвище, ім'я по батькові переселенців та додати до заяви відповідні документи, що посвідчують їх особу. Після цього щомісячно до п'ятого числа власник житла повинен підтверджувати органу місцевого самоврядування факт проживання переселенців у своєму приміщенні. В заяві він зазначає термін, який вони проживали у його приміщенні, а також реквізити банківського рахунку, на який буде, власне, і перерахована допомога від держави.
Офлайн навчання застосують для дошкільнят. Цьогоріч учні шкіл та вихованці дитсадків не зможуть повернутися до звичного навчання. У департаменті гуманітарної політики Дніпра знайшли вихід та готують викладачів до дистанційки. Чим відрізнятиметься онлайн для дошкільних груп? Далі в сюжеті.
Тому бот – це програма, в яку треба писати чітко, лаконічно і саме те, що тобі потрібно.
Вперше в Україні у Дніпрі розпочали підготовку до дистанційного навчального року в дитячих садочках міста.
Організація дистанційного навчання повинна проходити в декількох форматах – в синхронному і асинхронному режимах. Для того, щоб наші дитячі садочки могли спілкуватися з нашою малечею через, не тільки через соціальні мережі, а через платформи освітні, використовуючи платформу Zoom, використовуючи платформу Classroom.
Ініціатором освітньої програми виступив міський департамент гуманітарної політики, а навчають вихователів безпосередньо консультанти Центру професійного розвитку «Освітня траєкторія».
В основному бралися ті платформи, які рекомендовані Міністерством освіти і науки, де, крім міністерства, іще були працівники ЮНІСЕФ, тобто спеціалісти, фахівці, які розробляли, так, фахівці світу, які додавали своїх психологів, вчителів, вихователів, тобто фахівців для того, аби розробити ось такі красиві платформи, як, наприклад, Нумо три нуль, яку ми зараз опрацьовуємо.
Як розповіла Інна Ніколенко, методистка одного з дошкільних закладів, запитів від батьків щодо повернення до навчального року, у тому числі дистанційного, було багато.
Батьки дуже з задоволенням сприйняли те, що діти будуть навчатися саме на освітніх платформах, так як це робили школи в тому навчальному році. Ми працювали теж з дітьми, але ми більш орієнтувалися на групові такі сполучення батьків, як в Viber-групах, в Telegram. А на цьому от етапі ми зараз опановуємо освітні програми, це Google Classroom, Zoom, і вже будемо проводити з дітьми ту освітню роботу, яка необхідна впродовж навчального року, саме завдяки ось цим платформам.
Тож виховання цьогоріч переходить в онлайн. Школи Дніпра вже мають досвід дистанційного навчання. Однак з середини вересня в центрі розпочнуть курси і для вчителів. Адже онлайн вимагає вміння роботи з різними віртуальними платформами для навчання. Анастасія Кайда, Костянтин Кесарь, Дніпро Ньюс.
В окупованій Новій Каховці на Херсонщині окупанти оголосили евакуацію з робочих місць. Про це пишуть російські пропагандистські ЗМІ. І українські війська вже прорвали першу лінію оборони окупантів під Херсоном. Після точних ударів Зе Се У окупанти не хочуть йти в атаку та розміщуються на укріплених рубежах. Про це повідомила керівниця Об'єднаного прес-центру Сил охорони та оборони «Південь» Наталія Гуменюк. Перший заступник голови Херсонської облради Юрій Соболевський закликав мешканців Херсонщини знаходитися якомога ближче до безпечних місць та зробити запаси їжі та води. Начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім повідомив, що рашисти обстрілюють житлові будинки в центрі Миколаєва. Вже відомо про загиблих. Це перехожий на вулиці та цивільні люди у будинках. І окупанти продовжують гатити по Авдіївці, Слов'янську, Бахмуту, Торецьку та іншим населеним пунктам Донеччини. Застосовують ракети, артилерію, урагани і гради.
За добу є вбиті та поранені серед мирного населення. У Бахмуті ворог поцілив біля зупинки громадського транспорту, на якій перебували люди. Внаслідок розриву касетних боєприпасів вони загинули. Зруйновані та пошкоджені тридцять шість цивільних об'єктів, серед них житлові будинки, коксохімічний завод, гаражі, електромережі та автобаза, повідомили в Національній поліції України. Правоохоронці ліквідували схему виїзду ухилянтів за кордон під виглядом студентів європейських вишів. У ході слідчо-оперативних дій у Києві та Кропивницькому заблокували два канали незаконного виїзду за кордон українських громадян призивного віку. За даними слідства, зловмисник з Києва виготовляв підроблені власноруч запрошення на здобуття освіти, студентський квиток та довідку про навчання. Вартість пакету документів зловмисник оцінював у півтори тисячі євро. Інший ділок з Кропивницького продавав підроблені посвідчення внутрішньо переміщених осіб, які нібито потребують медичної реабілітації за кордоном. За це він брав три з половиною тисячі доларів. Служба безпеки України викрила чергових прихильників «Русского міра» на Дніпропетровщині. Серед затриманих мешканець Дніпра, який вів блог в інтернеті та активно спілкувався у антиукраїнських пабліках. Він заперечував російську агресію та закликав до співпраці з ворогом на окупованих територіях України. Мешканець Павлограду модерував групу, групові блоги з антиукраїнським контентом. А працівниця одного з промислових підприємств критичної інфраструктури Кривого Рогу в інтернеті відкрито висловлювала своє очікування швидкого приходу так званих «русських освободителей» та окупації українських територій, в тому числі Дніпропетровщини. Всім фігурантам повідомлено про підозру за колабораційну діяльність, а також за виправдування та визнання правомірної зброї агресії Російської Федерації проти України. Підробляли документи і відбирали квартири. У Дніпрі впіймали групу шахраїв, які організовували схеми з привласнення квартир для продажу. У такий спосіб махінатори встигли заволодіти помешканнями літньої жінки та трьох вже померлих громадян. Всього на продажі житла зловмисники заробили понад три мільйони гривень. Під час обшуків у підозрюваних слідчі вилучили сім автомобілів, кілька мільйонів гривень готівки, двадцять два мобільні телефони, шістдесят два паспорти та техніку. У Дніпрі затримали двох підозрюваних, які скоїли пограбування в аптеці. Злочин стався, коли відвідувач розраховувався за товар. Заволодівши чужим майном, спритники намагалися втекти, але їх упіймали випадкові свідки події і передали правоохоронцям. Кримінальному дуету, а це тридцятишестирічна жінка та сорокашестирічний чоловік, тепер загрожує до десяти років позбавлення волі.
У Дніпрі відбувся напад на жінку в одному з супермаркетів. Про це повідомив у Фейсбуці її, повідомила у Фейсбуці її подруга. За словами жінки, вона попросила касирку звертатися до неї українською мовою, тому що це вимога чинного законодавства України. Нібито, нібито через це й відбулася бійка в магазині, а на жінку накинулися двоє чоловіків. Наші журналісти вже намагаються зв'язатися з учасниками інциденту, аби детально розібратися в ситуації. Зливоскиди не руйнують, а ремонтують. Днями у соцмережах з'явилося фото та дописи про працівників комунальних служб, які заливають дощові колектори бетоном, руйнуючи їх. Однак, за версією підприємства «УРЕА», це наклеп, адже у місті продовжують заміну радянської каналізації. І після ремонту процедура заливання відповідних труб у бетон є нормальною. Дніпряни ж, імовірно, дії комунальників зрозуміли неправильно.
Колектор, якщо ви розумієте, він знаходиться під дорожнім покриттям, там е, змонтовано трубу, е, трубу е, засипано і поверхню забетоновано. Тобто для того, щоб було комфортно мешканцям, машинам тут проїжджати, проходити. Насправді цей дощоприймач, який тут існує, він не виконував свої функції належним чином, оскільки не був під'єднаний до основного колектору. Завдяки тому, що прокладено цю ділянку труби, під'єднано цей дощоприймач, він тепер буде виконувати свої функції.
Геннадій Корбан не може повернутися в Україну. І попри те, що керівник штабу тероборони Дніпра продовжує сприяти забезпеченню наших бійців усім необхідним, повноцінно взяти участь в обороні не може. Розуміючи цей внесок і його вагу, більше двадцяти тисяч жителів Дніпропетровщини та всієї України підписали під петицією про звернення громадянства Геннадію Корбану.
Геннадій Корбан досі не може повернутися додому. Позбавлення його громадянства у липні спричинило обурення багатьох українців. Заступник міського голови Дніпра наголосив на важливості повернення керівника штабу тероборони в Україну.
Це помилкове рішення, ухвалене всупереч українському та міжнародному законодавству. Воно неминуче буде скасоване судом. Але в цьому випадку мине дуже багато часу. Корбан не зможе на повну силу брати участь в обороні Дніпропетровщини, і Україна буде ослаблена в умовах війни. Найшвидший спосіб повернути громадянство – перегляд рішення президентом України. Тому кожен голос важливий.
Нагадаємо, що петиція про повернення громадянства пану Корбану з'явилася дванадцятого серпня. За кілька тижнів вдалося зібрати понад двадцять тисяч підписів. Все завдяки внеску в оборону області, який зробив Геннадій Корбан, кажуть підписанти.
Корбан був фактично керівником штабу оборони Дніпра і за розпорядженням голови військової адміністрації Валентина Резніченка. Резніченка фактично координував будь-які операційні процеси, які стосувалися оборони Дніпра на протязі понад п'ять місяців. Він був постійно в штабі, і всі питання оборони, починаючи там з розміщення військ, обладнання штабів, обладнання зв'язку, координації взаємодії, мобілізації техніки, матеріалів, побудови оборонних рубежів. Все це відбувалося через Корбана. Цьому є сотні, тисячі свідків, всі це знають.
Багато підписантів нині скаржаться, віддати голос на сайті президента все важче через постійні збої в його роботі. І багато хто не вважає це випадковістю. Артем Мороз, Дніпро Ньюс.
Дніпро передає військовим гуманітарну допомогу. Щоденно українські військові захищають наші життя, чатуючи на ворога в окопах під свист куль. І нашим захисникам потрібна будь-яка посильна допомога. Наближаючи спільну перемогу, працюють волонтери, проте свій внесок може зробити кожен українець. Про чергову допомогу безпосередньо від Дніпра ми розкажемо в сюжеті.
Вкотре Дніпровська міська рада передає необхідне захисникам. Нині подарунки передали трьом військовим підрозділам, як мінімум по п'ять тисяч одиниць кожного найменування.
Комплекти натільної білизни, засоби індивідуальної гігієни, засоби захисту – це насамперед наколінники і налокотники, а також каремати.
Усе придбане коштом міського бюджету. Така допомога у повній мірі зможе забезпечувати конкретні потреби захисників впродовж року.
Це дуже важливо, коли армія, власне, відчуває цю підтримку народну, вона, власне, відчуває підтримку містян. І ці підрозділи, які отримують, вони дуже вдячні не тільки містянам, а, власне, міській раді і, власне, в особі мера Бориса Альбертовича, які, власне, все це передають.
Гуманітарну допомогу після передачі облікують і видаватимуть згідно індивідуальних розмірів і потреб.
Виконуючи якісь бойові завдання, військовослужбовець взяв з собою той же килим спальний польовий, ізоляційний, вийшов в поле, в окоп, в тил ворогу. Йому треба відпочити. Він розложився, ліг.
Найчастіше захисники потребують взуття, одягу, часто елементарних побутових речей, що швидко зношуються.
Перелік цих тих речей, які необхідні, він дуже великий, дуже серйозний. Зараз іде війна, дуже багато виробників, дуже багато складів зруйновані. І, звісно, не завжди ми можемо забезпечити своїх військовослужбовців тими необхідними речами, які є. Тому, власне кажучи, і така допомога, вона є, вона закриває дуже багато питань, які не в змозі закрити постачальники.
Ніхто не був готовий до повномасштабної війни. Втім, Дніпро продовжує допомагати захисникам від дрібних побутових речей до вантажівок і дронів. Валерія Девятко, Андрій Лисенко, Дніпро Ньюс.
У Дніпрі цієї неділі у парках і скверах влаштували патріотичне сімейне свято, присвячене Дню Незалежності України. Одразу на двох локаціях – в парку на житловому масиві «Західний» та оглядовому майданчику парка імені Шевченка – організували веселі конкурси, танцювальні флешмоби. Дітей розважали клоуни та фокусники. Свято влаштували для малечі та батьків, аби відволікти їх від тривог.
Зранку у парку на житломасиві Західний лунає музика. Місцевих малят разом із батьками кличуть святкувати і розважатись. У програмі веселі конкурси, шоу повітряних кульок, а ще фокуси і танцювальний флешмоб.
Нам дуже подобається. Дуже веселі конкурси, дуже щасливі діти, що не, що дуже важливо, і дуже смачний лимонад, да, Лера?
За перемоги в конкурсах діти отримували фішки, які потім можна було обміняти на попкорн та лимонад.
Це свято для того, щоб діти не відчували ось ці тривожні думки і мали більш позитивних емоцій.
На оглядовому майданчику парку імені Шевченка теж чимало дітей приєднались до свята. Тут так само підготували багато сюрпризів для малечі.
Один, два, три, ми...
Шоу повітряних кульок, були клоуни, були цікаві гімнасти, також шоу ілюзій, ну і, звісно, анімація.
Свято для дітей продумували із любов'ю та турботою. У комунальному підприємстві «Дирекція територій та об'єктів рекреації» кажуть, дуже хотіли, аби малеча відволіклась від тривог і справді розважилась. І додають, в малят має бути справжнє дитинство, забирати його в них ніхто не має права. Ірина Носачова, Леся Шевчук, Іван Пономарьов, Дніпро Ньюс.
У Дніпрі змагалися за найсмачніший борщ. Волонтери та професійні шеф-кухарі міста влаштували благодійний батл з приготування традиційної української страви. А після завершення дійства відправили її нашим воїнам на фронт. Тож, чий борщ найсмачніший, вже знає наша Ксенія Штомпель.
Батл борщ оголошується відкритим.
Просто небо волонтери та досвідчені шеф-кухарі зібралися, аби позмагатися у вправності приготування головної української страви.
Это культурное наследие, и это самое, в моем понимании ресторатора, это самое сильное культурное оружие и гастрономическое оружие Украины. Кулинарный шедевр, потому что у каждой хозяйки борщ свой. Мы дали им исходные продукты, а вот секретный ингредиент из них принес каждый свой.
Смажаться овочі, шкварчить сало та закипає бульйон. За столами учасників справжня битва. Готують одну страву, але у вісімнадцяти варіантах. Віталій Лапинський – професійний шеф-кухар. Сьогодні у свою команду взяв малу онуку Ангеліну. Секрет його борщу – готувати страву з любов'ю.
Особливі інгредієнти – це червоний перчик, от, обов'язково должен бути солодкий перець, бульйон. Я зробив три види м'яса, індик, яловичина і свинина.
Мешала.
Морковку, лук і що ще?
И цирку.
І свеклу, да?
Да.
Да. Сейчас что мы туда еще добавим? Сейчас уксус добавим, да?
Угу.
И помидорный фреш.
В українських костюмах та з веселим настроєм готує запальне тріо дніпровських волонтерок.
А це наша ізюмінка. Щоб був смачніший борщ, завжди додають сливову віточку, яка вона просмажується, і запах іде сливового, копченого, дуже смачного борщу.
Чистота на столі, подача, а головне – смак. За усіма процесами готування пильно стежить журі.
Кінцевий результат має бути смачний борщ. Я вам скажу по секрету, ми побачимо, чи використовують вони сало. Тому що справжній борщ е, має бути затовчений сало з чесничком і з кропом. Ну, кріп, петрушка – це вже, в принципі, опціонально, але якщо це хтось знає, і вони розуміють, що це оця фішка, яку не зрівняєш ні, ні одною стравою світу.
Аби привернути увагу журі, у фіналі деякі учасники влаштували навіть концертні номери. Головна мета змагання – зібрати кошти для Зе Се У та нагодувати українських військових, які боронять Україну на Донецькому напрямку.
Ми вирішили за проханням однієї з військових частин зібрати кошти для придбання обладнання, яке буде надавати покращений інтернет-зв'язок, тому що всі знають, що на передовій це дуже важливо, ну, на сьогодні це дуже важливо.
Після змагання учасники закатали борщ у банки та з найщирішими побажаннями відправили страву хлопцям на передову. Ксенія Штомпель, Сергій Кочет, Дніпро Ньюс.
На цьому наш випуск добігає кінця. Журналісти Дніпро Ньюс продовжують працювати, аби ви отримували перевірену та актуальну інформацію. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал Дніпро ТВ та на наші спецпроекти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Далі на вас чекають новини спорту з Анатолієм Шинкаренком. А наш наступний випуск новин о дев'ятнадцятій. Тоді побачимось. Наближаємо перемогу разом. Пильнуйте себе.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Наставник футбольного клубу Аль-Айна, чинного чемпіона Об'єднаних Арабських Еміратів і кращий тренер минулого сезону цієї країни, український фахівець Сергій Ребров придбав для харківського підрозділу територіальної оборони «Хартія» позашляховик «Форд Рейнджер». Не залишився у боргу і хавбек збірної України з футболу та італійської «Аталанти» Руслан Маліновський, який придбав для армії вантажівку.
п'ятсот тисяч гривень від продажу квитків та лотів вдалося зібрати у ході благодійного вечору боксу, що відбувся у Львові. Кошти будуть спрямовані на потреби Збройних сил України, а конкретно вісімдесятій окремій десантно-штурмовій бригаді. Чемпіон світу з боксу у надважкій ваговій категорії за версіями В Б А, В Б О, I B F, I B O Олександр Усик серед інших був удостоєний ордену за заслуги першого ступеня указом президента України Володимира Зеленського з нагоди Дня Незалежності України. Серед спортсменів Дніпропетровської області орденом за заслуги третього ступеня нагороджено чемпіонів одинадцятих всесвітніх ігор Вікторію Козловську зі спортивної акробатики та Данила Фільченка з воднолижного спорту. Почесне звання «Заслужений працівник фізичної культури і спорту України» присвоєно Сергію Балдіну, тренеру-викладачу комунального позашкільного навчального закладу комплексна дитячо-юнацька спортивна школа з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради. Наші вітання. Що стосується вищезгаданого Олександра Усика, то з'явилася інформація про те, що об'єднавчий бій за всі пояси з британцем Тайсоном Ф'юрі може бути проведений наприкінці поточного чи на початку наступного року на Близькому Сході. Раніше Ф'юрі доручив своїм промоутерам повідомити Світову боксерську раду, що він не збирається звільняти титул і завершувати кар'єру, але вимагає п'ятсот мільйонів доларів за поєдинок і дав сім днів терміну усім зацікавленим людям, хто хоче організувати його матч з Усиком. В іншому випадку Тайсон не повернеться на ринг. Чоловіча збірна України з баскетболу ганебно поступилася з рахунком вісімдесят вісім дев'яносто один в гостях Ісландії в овертаймі у матчі чергового туру другого раунду відбору до чемпіонату світу дві тисячі двадцять третього року. І це за умови, що наша команда мала у своєму складі гравців з ен бі ей Михайлюка Леня, виконавців з Європи Пустового, Геруна та інших. Українці припустилися двадцяти п'яти втрат. Втім, головне – це поразка, яка ставить у складне положення Україну у боротьбі за путівку на чемпіонат світу, куди вийдуть по три кращі команди з кожної групи. Наразі ми знаходимося на п'ятому місці і в наступному турі одинадцятого листопада на виїзді зіграємо з аутсайдером Нідерландами. А вже другого вересня збірна України матчем у Мілані проти Великої Британії стартує на Євробаскеті дві тисячі двадцять два. Дві легкоатлетки Дніпра Ярослава Магучих зі стрибків у висоту серед жінок та Анна Рижикова з бігу на дистанцію чотириста метрів з бар'єрами виступлять у фіналі змагань Діамантової ліги, які відбудуться сьомого-восьмого вересня у Цюриху. Серед українців туди також кваліфікувалися Марина Бех-Романчук у двох дисциплінах – стрибках у довжину та потрійному, Андрій Проценко зі стрибків у висоту, Ірина Геращенко у цьому виді програми серед жінок та Вікторія Ткачук з бігу на дистанцію чотириста метрів з бар'єрами. Спортивний клуб «Дніпро-один» певною мірою сенсаційно стартував у новому чемпіонаті Української прем'єр-ліги з футболу, досить несподівано і легко здолавши у Львові з рахунком три нуль київське «Динамо». Голи у нашій команді забивали Сарапій, Піхальонок і Рубчинський. Дніпровці – третій клуб У П Л після донецького «Шахтаря» чотири рази і одного разу харківського «Металіста», кому вдалося перемогти киян з різницею у три м'ячі. Загалом же це друга звитяга спортклубівців над динамівцями в історії. Перша була зафіксована у сезоні дві тисячі дев'ятнадцятого двадцятого років, коли Владислав Супряга оформив хет-трик, а матч завершився з рахунком три один.
У турнірній таблиці спортивний клуб «Дніпро-один» поки що шостий, маючи в запасі пропущений домашній поєдинок з Олександрією. А в наступному турі наша команда номінально вдома в Ужгороді у суботу третього вересня прийматиме Рівненський Верес. На поле суперники вийдуть о тринадцятій годині. Українська спортивна пара з Дніпра Софія Голіченко та Артем Даренський не виступлять на першому для себе дорослому етапі у кар'єрі американському гран-прі з фігурного катання «Скейт Америка», який відбудеться з двадцять першого по двадцять третє жовтня. Причина – проблема з отримання американської візи із-за відсутності посольства США в Україні. Втім, існує варіант, що вони заявляться на подібні змагання у Європі. І на закінчення натомість інша дніпровська пара Дмитро Курочкін і Анна Гуделайтіс вибороли срібну нагороду серед змішаних дуетів чемпіонату світу зі спортивного орієнтування у категорії «Рогейн двадцять чотири години». Це поки що найвище їхнє досягнення. До цього вони ставали призерами чемпіонатів України. Наші вітання. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу, усім миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.